Вітаємо усіх прихильників футзалу на заключному поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора. У першій IT-лізі зустрічаються аутсайдери команда Tech1 та ЕПАМ. 2 бали у ЕПАМу, 3 пункти у Tech1. Удар! 1-0! Виходять блакитні вперед. Перша атака команди Мар'яна Пелеха завершується результативно. Секунді. Прекрасне завершення. Ми навіть не встигли озвучити вам склади обох команд. Відповідь від Tech1. Мацишин забирає м'яч у руку. Помиляюсь, і Роман Семенів. Пастушок чітко зараз працює з м'ячем, виконує розкішну передачу. Правда, була дуже обережно атакує. Андрій Пиріг. Закидання вперед непростий. Хороший пас у центр. Удар! Гол! 2-0! Що ж зараз витворяє ЕПАМ? Прекрасний удар лівою ногою від Юрія Швеця. Чому Сишин вистрибнув, але там захисники допомогли. Помиляється Касьянов. Тоган. Його удар повз ЕПАМу. Віктор Сорока. Стрикель на вістрі атаки. Пастушок. Тоган намагалися зіграти у відборі. Пучковський. Пробиває середньої відстані і забиває третій м'яч! Кравчик пропускає три удари від ЕПАМу, три голи. Таке собі не кожен. У команди в чорних тонах не зуб'яном. Під тиском Тогана. Були як одні, так і інші у мастер-лізі. Удар від Пастушка по центру. Чітко граємо. Пригадує одразу Роберто Карлоса і його такий ріст, коли пробивав лівою ногою. Ну, у Пастушка також хороша поставлена ліва нога. Дмитро зараз це продемонструє. Павло Нобій. Семенів. Ще раз Пастушка. 12-та хвилина зустрічі у нас без змін, натомість. Зараз гол у власні ворота! Мацишин б'є у Касьянова, тільки но почали говорити, що дуже довго. Атакують дуже обережно. Правим флангом гравці ЕПАМу тут же наражаються на контрнаступ. Пастушок поміж ніг. Кутовий удар. Розвинути комбінацію. Немає на себе ініціативи Дмитро Тоган б'є у дальній кут. Ну і знову потрібно вімкнути час.
Хороша передача на Василя Ставінського. Мацишин. Проціла коментатор в тому числі. Закидання вперед. Зараз Мацишин. Тепер уже на правий. Хороша гра від Семенєва. 5 хвилин 15 секунд до завершення першого тайму. Семенів. Бере на себе ініціативу. Семенів обіграв. Залишив можливість Оресту Кравчику розпочати цю атаку. Пастушок. Важко. Дмитро. Проти Сергія Пучковського буде розгортати суперника. Пастушок. Його удар у ближній кут. Чергова нагода знайти Пастушка. Там чітко зіграв Стрикель. Одразу підводиться Віталій. Вихід 3-2. Тихун. Правою б'є у дальній кут. Баїк! Не пропустишок. Пастушок тікає від опіки. Пастушок. Вихід 2-1. Пастушок. Віддай же ж. Удар! Гол! 3-2! Після передачі Дмитра Пастушка відзначається його тезка Тога. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій останніх 20 хвилин про своє існування, про те, що вони можуть боротися за високі цілі. Пригадується. Не зумів переграти Дмитра Тона. Атака 3 в 1. Потрібно завершувати її результативним ударом. Передача Семенів. Семенів не забиває. Правда, тут ще одна спроба була у Ромок. Його удар влучив у суперника Пастушок. Обіграв дуже хитро і тонко опонента. Тут уже кістьми Пучковський лягає під удар. Тоган! Гол! Ні, чітко зіграв Сосновський. Пастушок, перехоплення, вихід 2 в 1. Пастушок, Пастушок, Пастушок! Передача, удар! Павла не забиває. Суперника Пастушок. Дмитро у відборі не зумів повноцінно забрати м'яч у суперника. Зараз грає плечем в плече. Удар! Залишатиметься під контролем команди Техван. Пастушок. Б'є у дальній кут. Моцгат. Семенів позаду, немає перспектив на вістрі. Семенів помиляється. Швець! Швець не забиває. Який... Можливо, навіть зараз заб'є! Далі блакитні Семенів у відборі без порушення правил. Семенів, Семенів, удар! Пастушок, п'ятою, гол! Як же ж він тут розібрався? Який ефектний м'яч від Дмитра Пастушка. Ну не міг він сьогодні. У нас бойова нічия 3-3. Дякую, Дмитро Пастушок, Тарасу Мацишину. А ми дякуємо всім вам за те, що були разом із нами. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного, частіше обіймайтесь. Зустрінемось.